Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу ще один ноутбук з'являється. Це у нас ноутбук ігровий бренду Acer, Acer Nitro 5, модель AN515-55. Як бачите, модель ця на процесорі 10-го покоління повноцінному i5 10300H. Детальні характеристики щодо процесора, відеокарти та інших комплектуючих ви зможете знайти в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі. Продовжуємо. Відеокарта встановлена в ноутбуці дискретна GTX 1650. Я відношу цю відеокарту до відеокарт середнього рівня, ну, скажімо, початкового діапазону середнього рівня. Тобто саме з цих відеокарт цей середній рівень і починається, тому що відеокарта хоча має і 4 ГБ відеопам'яті, але ж це GDDR6. Ну і сама відеокарта вже 16-ї серії, не 10-ї, тож її продуктивність теж знаходиться на непоганому рівні. Якщо вас буде цікавити порівняння, ви зможете зайти в нас в аккаунті Instagram і подивитися, в нас є результати тестів майже всіх відеокарт, які встановлювалися в ігрових ноутбуках, та порівняти в тих папугах з саме цією відеокартою. Ну, звісно, є вбудоване відео Intel. В ноутбуці встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті. Саме зараз це встановлено двома планками по 4 ГБ, тобто ця пам'ять працює в двохканальному режимі, тож ми маємо в цьому ноутбуці достатній для роботи об'єм оперативної пам'яті. 8 ГБ вистачає, ну, для більшості програм, скажімо, необхідної більшості, скажімо так. А за рахунок того, що пам'ять працює в двоканальному режимі, ви отримуєте ще й до 15% додаткової продуктивності саме за рахунок двохканального режиму. В ноутбуці встановлений новий, як бачите, 15 годин цього напрацювання диск M2 NVMe. Це самий швидкий диск з інтерфейсом PCI Express Patriot M2 P310. 240 ГБ від виробника, реально 223,6 ГБ ємність цього диску. Батарея має знос 16%. Дана батарея, точний час роботи від цієї батареї ви знову ж таки знайдете у нас на сайті в скріншотах, які буде в фотографіях до цього товару. Але ж, наскільки я пам'ятаю, більше 4 годин ноутбук може працювати від батареї в режимі перегляду фільмів, тому що я помітив таку особливість, що в більш сучасних процесорах, ну, Тут в цьому ноутбуці 10 покоління, ноутбук може працювати довше від батареї. Ну, він працює від вбудованої графіки, він економить енергію від батареї, тому чим більш сучасний процесор, тим більш енергозберігаючих функцій він має і тим економніше він розходує цю батарею. Так, давайте запустимо тести, щоб продемонструвати, що в нас працює дискретне відео. Ноутбук у нас всі тести пройшов. Повністю обслужений, замінена термопаста. Ну, тобто система охолодження зібрана так, як вона має працювати з заводу виробника. Ну, навіть ми намагаємося з деякими покращеннями її збирати. Бачите, GTX 1650, ну навіть шалена тут кількість кадрів 200 з чимось, ну, саме за рахунок того, що в вікні відкрити цей тест, менша роздільна здатність. Система охолодження зібрана, ну, мабуть, краще навіть, ніж на заводі виробнику, тому що ми ці ноутбуки ремонтуємо, ми розбираємося в тому, як вони мають працювати, знаємо, якими тестами це треба перевіряти. Ну, тобто, в мене ніяких побоювань щодо перегрівів цього ноутбука немає, він перевірений. Так, давайте переходити, мабуть, до стану. Стан ноутбука я б назвав, ну, принаймні, задовільним, можливо, навіть хорошим, тому що, незважаючи на те, що, ну, є нюанси за корпусом, тут є якісь подряпини, якщо навіть приглядатись, можливо, десь щось затерто трошки. Є ось тут подряпини на цій передній частині. Ну, це, я так розумію, за транспортування, ну, можливо, використання. Але ж на матриці якихось великих подряпин я не бачив, їх немає. Матриця в дуже гарному стані. До речі, є камера. Дуже багато хто цікавиться, щоб в ноутбуці була камера, перевірена, камера, мікрофони. Так, на кришці також, якщо придивлятись, можна знайти, наприклад, ось такі подряпини. Але взагалом, до речі, сама кришка матриці в цьому ноутбуці виглядає досить непогано. Так, ну давайте тепер... Клавіатура має червоне підсвічування. Я так думаю, що це видно. На клавіатурі є російські та українські літери, можна без проблем набирати будь-які тексти. Як бачите, вона не затерта, навіть ігрові кнопки, вони в чудовому стані. Не можна сказати, що він дуже багато використовувався та зношений. Так, давайте до портів. Це в нас отвір для підключення замка Kensington. Це в нас додаткові отвори для відведення повітря.
по боках. До речі, такий самий є і з правої сторони. Я завжди кажу, що це чудово, тому що ноутбук, який має можливість відведення повітря не тільки в задню частину, але й по боках, він краще охолоджується, тому що якщо його притискають кудись, десь перекривають йому задні отвори, він має можливість охолоджуватись через бокові. Є повноцінна мережа LAN, два високошвидкісних USB 2.0 3.0 порти, роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми. З цієї сторони в нас ще є роз'єм USB Type-C. Ну, це з роз'єм саме USB, я так вважаю, 2.0 3.0. Ще один високошвидкісний USB 2.0 3.0, HDMI для підключення зовнішнього монітору. В задній частині в нас тут тільки отвори для відведення гарячого повітря та роз'єм для підключення блока живлення. До речі, цікавий дизайн вони зробили в 10-му саме поколінні, такий, як на мене, футуристичний. Щодо блоку живлення, блок живлення, як і в більшості наших ноутбуків, майже у всіх блоки оригінальні, тому що з цими ноутбуками треба використовувати тільки якісні блоки живлення. Ну, в потужних ноутбуках до живлення є великі, так би мовити, претензії. Воно повинно бути ну, ідеальним, скажімо так. Таке живлення в нас дає оригінальні блоки. Бачите, це так зберігся, що навіть плівки ще залишились деякі заводські. 135, здається, Вт. Так, 139,4 Вт. Ну, це саме той блок, який має бути з цим ноутбуком. Використовуючи ноутбук з цим блоком живлення, ніяких проблем не буде. Це саме та потужність, яку потребує ноутбук. В комплекті до блока живлення є кабель до нашої розетки. Одразу ми комплектуємо, щоб можна було одразу користуватись. Тож, скажімо так, конфігурація цього ноутбука можна назвати бюджетною, але сам ноутбук ігровий. Він однозначно в нас відноситься до середнього рівня, це не початковий рівень ігрового ноутбука. З повноцінним процесором, хоча і п'ятим, але повноцінним 10-го покоління i5 10300, дискретна відеокарта середнього рівня GTX 1650, 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. В двоканальному режимі працюють дві планки по 4 ГБ, тобто 8 ГБ оперативної пам'яті, швидкий диск 240 ГБ, можливо сюди ще довстановити один, тобто, ну, для розширення є також можливості. І батарея всього з 16% зносу, ну, тобто десь, я ж кажу, більше 4 годин, скріншот часу роботи від батареї ви знайдете на сайті. Якщо є запитання якісь щодо цього ноутбука, за цим номером телефону, який ви бачите на екрані, який буде в описі, ви можете завжди задати свої запитання в Telegram чи Viber, або ж приїхати до нас на Подолі в сервіс, якщо ви в Києві знаходитесь, побачити ноутбук своїми очима та все перевірити. Можна навіть встановити якісь програми чи ігри, якщо вас це цікавить, там за якийсь певний час, там десь 15 хвилин. Ну, тобто немає можливості багато часу на це витрачати, але ж деякий час для того, щоб щось перевірити одне, якщо вас цікавить, ви можете. Але ж навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна ноутбук замовити безпечно, тому що Ми ці ноутбуки можемо відправляти накладеним платежем, хоча деякі люди сплачують одразу всю суму, ну, ті, які ознайомились з тим, що з себе являє наш сервісний центр, як ми працюємо. Тобто є і таке, що сплачують одразу для того, щоб зекономити на комісії нової пошти, тому що за переведення коштів накладеним платежем нова пошта з такого ноутбука буде десь приблизно просити від вас приблизно десь близько 500 гривень. Але якщо ви хочете замовити безпечно, не сплачуючи його вартість одразу, ви можете зробити передоплату всього 300 гривень за доставку ноутбука до вашого відділення та повернення обратно, якщо чи з якоїсь особистої причини ви його не заберете, хоча всю інформацію ми надаємо, будь-які фотографії, відео, запитання ви можете питати. Тож, після того, як ви робите передоплату на 300 гривень, ноутбук їде до вас накладеним платежем новою поштою на решту суми. Приїжджає до вас, ви все перевіряєте, буде встановлена, ну, система, ви бачите, встановлена, встановлені всі драйвери, всі пристрої працюють, у нас є чек-ліст, за яким ми перевіряємо цей ноутбук. Ви зможете самостійно впевнити, що все працює, перевірити його в режимі максимального навантаження, підключивши блок живлення та кабель, який ви бачите буде в комплекті. Батарея буде заряджена, отже, якщо у вас не буде навіть можливості підключити його до мережі 220, ви все одно зможете все перевірити, ну, крім режимів максимального навантаження, звісно. І впевнившись в тому, що ноутбук повністю працює, ви забираєте його, становитесь його щасливим власником. Отримуєте ви його з гарантією на 6 місяців. Гарантію ми надаємо на всі ноутбуки та блоки живлення та кабелі, з якими вони продаються. Гарантія в нас по стікерах, які будуть знаходитись на нижній частині ноутбука та на блоці живлення. Звісно, вскривати блок живлення або ноутбук не можна, щоб не втратити гарантію. Тож, якщо вас будуть цікавити зміни якісь конфігурації, додання дисків чи збільшення оперативної пам'яті, краще це замовити одразу, для того, щоб ми або встановили те, що є в нас, всі ці комплектуючі є в нас, або ж, якщо ви хочете замовити щось самостійно, ви можете замовити в будь-якому інтернет-магазині, вказати на отримання представника нашого сервісного центру. Ми забираємо цю комплектуючу, встановлюємо її в ваш ноутбук, а ви отримуєте ноутбук вже з встановленою комплектуючою, з стікером, з гарантією, ну і, звісно, гарантією та пакуванням, яке залишиться від тієї комплектуючої, яку ви будете замовляти. Після того, як закінчиться 6-місячний гарантійний термін, ми надаємо індивідуальні умови на обслуговування, тобто у вас будуть принаймні знижки, які ми можемо надати на профілактику або ремонт. В деяких випадках ми навіть деякі роботи робимо безкоштовно. Це завжди індивідуально, в залежності від того, що вийшло з ладу, яка була передісторія і так далі.
Тож, в сервісному центрі A-Game Kyiv ось такий Acer Nitro 5 AN515-55, перевірений часом бюджетник на повноцінному процесорі з дискретною відеокартою. Непоганий ноутбук. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь в сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.